Чуєш? Дзвони гудуть. Чуєш, спів урочистий пливе до небес. Звуки в простір могутніми хвилями йдуть. То Син Божий воскрес. Чуєш, все до нового життя повстає, все радіє весні без кінця. Вся природа їй в жертву себе віддає і благословить Творця. Чуєш, дзвони гудуть. Чуєш, спів переможний летить до небес і зове людську душу на світлою путь, щоби Бог в ній воскрес.